Доброго дня! Я вирішила повернутися до відеооглядів колод. Це дуже корисно, коли обираєш собі колоди, для того, щоб розуміти, що ти обрав, як воно буде виглядати, які тут карти, які аркани, сподобається, не сподобається. Тобто це важливо. Тому для вас сьогодні зомбі Тарот. Ось така чудова, чудова колода. Маємо унікальний твердий бокс, виконаний з щільного картону. І вже взявши в руки, відчуваємо такий постмодерн 60-х, 70-х років. Щільна коробочка, да, хороша така. Вона в мене трошки прим'ялася в дорозі місцями ось. Але це не важливо, бо в мене карти вже мандрували різними країнами за мною слідом. І так, що ми бачимо з вами? Видавництво Queen Books. Тут прописано, цікаво, що це оракул, але це повноцінне таро на 78 карт. Відкриваємо бокс. Ось так. Дуже красиво зроблено, бачите, наче кулі, да, патрони. Ось так. Тут навіть вартість прописана, але вона не зовсім співпадає з тим, що заявлено в магазинах. Так, маємо ось таку книгу супровід чи книгу компаньйон. Що ми тут маємо? Ось така книжечка на 96 сторінок. Ми бачимо досить гарний папір, ілюстровані картинки, да? Ілюстрована книжечка. Вона зроблена так, наче підстарена, да? Ось така. Цікаво зроблено. Як ми бачимо, молодші аркани промальовані. І це вже дуже зручно. На початку книжечки ось такі декілька розкладів. Для новачків буде цікаво. Взагалі-то, коли ви купуєте колоду, обов'язково витратьте свій час на те, щоб перекласти, якщо вона іноземною мовою, для того, щоб ви зрозуміли, що автор вам хотів цією колодою донести. Ось така книжечка, цікаво буде почитати. Так, що ми маємо далі? Ми маємо карти у такому бархат, да, оксамитовому вкладиші, для того, щоб вони не псувалися. Колода. Бачимо, що колода у нас такого класичного розміру, да, 7 на 11 см. Зараз я вам покажу. Така сама.
І так, у нас є ось така колода, да? І навіть тут, знаєте, коробка така по формі, в такому форматі, як в ті часи зберігали все, від тютюну і цукру до фотокарток. Кольори навіть на упаковці, да, вони відтворюють стиль тих часів. Автор колоди у нас Пол Кеппел. Створив він цю колоду за описами Стейсі Грем. Традиція карт унікальна. Дуже цікаві такі аркани, дуже вони насичені, я б сказала. Да? Колода традиція унікальна, але склад збережено 78 карток і приємно, що молодші аркани проілюстровані. І тим, хто впевнено працює з класичним вейтом, буде зручно взяти цю колоду до роботи. Це, як ви бачите, колажі. Да? Є певна цікава різниця з класикою, це масті. Автор нам заявляє про жезли, чаші, мечі та, увага, замість пентаклів тут будуть небезпеки. В мене вже була ця колода, але у 22-му році я розпродала всю свою колекцію, тому я вже так впевнено про неї розповідаю. Що ми тут ще бачимо? Пол також створив цікаву колоду домогосподинь. Але в мене її немає, якось вона мене не зацікавила, навіть для колекції. Ось ця колода є ретро-оракулом мерців, де жезли стають кінцівками, а пентаклі наповнені біологічним матеріалом. Досить цікаві такі малюнки. Да? Старші аркани колоди, вони, дивіться, вони барвіють недолугими, незграбними трупами. Ну, досить цікаво. Вся колода пронизана гарним гумором, таким чорним гумором, місцями навіть сарказмом. Кожен колаж – це суміш такої, бачите, темної готики та звичайних життєвих персонажів. Для того, щоб це все зрозуміти, треба трошки зануритись в історію Америки 60-х, 70-х років. Для новачків і для тих, хто працює з однією чи двома колодами, працювати одразу не вийде, бо деталі Уейта, ну, як ви бачите, не завжди помітні на перший погляд. І дуже правильно було б з боку автора підписати свій витвір оракул, що він, як ви бачите, да, ось і зробив.
Ну, знаєте, це застерегло і видавництво, і самого митця від критики та невдоволення скептиків та закостенілих системників. Взагалі-то таро – це система, але справжній фахівець в кожній деталі відкриває безмежний простір для передбачення чи аналізу. Я думаю, для молоді <laughs> ці карти будуть як вітання з 20-го сторіччя. Але для мене це конкретно 60-ті, 70-ті роки. В ці роки Америка завершила новий курс Рузвельта та почала такий період нових досягнень та створення величного суспільства. Ну, для того, щоб вже повністю побороти бідність, і в цей період відбувалась така яскрава боротьба за громадянські права, да? За расову рівність. Така сексуальна революція була. Це час, коли Сполучені Штати врешті-решт закінчили ескалацію та війну у В'єтнамі, бурхливу боротьбу за сексуальні свободи. Да? Вони в той час в Америці втопали, можна сказати, в різноманітті наркотичних засобів та дуже квапились відправити когось свого на місяць. Це, як я бачу, як я вже її вивчала, цю колоду, це 1960 і до 1980 року. Все це історично ви маєте знати, тобто ці події, для того, щоб відчувати атмосферу цієї колоди і доцільно зрозуміти, да, зрозуміти сюжети. Витративши півгодини чи годинку свого часу на перегляд подій 60-х, 70-х років, ви зможете зрозуміти і усвідомити персонажів на арканах. Вам це буде більш зрозуміло. Бо це ж часи Бітлов, да, Ролінг Стоунс, напружена війна, політичне насильство, інфляція, корупція, мафія, неймовірні ціни на паливо, на бензин. Як ви бачите, тут досить прикольні мерці, да? Мають Карти мають набагато ширше значення, ніж в цій маленькій книжечці. І колода, я би сказала, вона захоплююча, вона неймовірна, вона вражаюча. Колода, яка не залишить байдужих. Але чи будете ви з нею працювати, чи вона вам підійде, це вже ваш смак. Ви не зобов'язані працювати на тій чи іншій колоді, яку ви маєте. Ви можете просто насолоджуватись її власністю, її переглядати. Можете відступити від системи і мати особисті значення. Головне, щоб ваші прогнози збувалися, щоб передбачення були вірними. В оракульних колодах багато інформації, як то кажуть, поміж строк, да, на полях. Цю колоду я можу рекомендувати людям з ноткою авантюризму та дослідництва в характері. Ось дивіться, тут прямий такий напрям, да, п'ятерка. Вона показує громадянина звичайного і бійця. Ми бачимо, що солдат міцно тримає зброю, а громадянин хоче цю зброю відняти і закінчити цю війну. Дуже цікаво, дивіться, люди, я не знаю, можна так казати чи ні, як це, афроамериканці, да, вони пливуть до щастя. Але своє щастя, знов-таки, вони захищають зброєю. І наружні, да, фактори зовні намагаються потопити їх щастя. Дуже цікава колода, кожну карту я рекомендую взяти і ось так продивитись, роздивитись кожну деталь. І чому я кажу, що важливо подивитись історію США, Сполучених Штатів в цей час, щоб ви розуміли, що це не просто ретро стиль, там, постмодерн у інтер'єрі чи одязі. Ні. Тут важливо зрозуміти ось ті політичні і соціальні напрями, які і відображаються в цій колоді. Для будь-якої роботи підходить будь-яка колода. Тобто я трохи проти того, коли кажуть, що там Манара заточена під якісь там питання кохання, да? А таро гномів – це суто грошова колода. Ні. Гарний майстер може працювати на будь-якій колоді, у будь-якій ну, скажу, тематиці, да, сфері. Я оце з вами передивляюсь не вперше. І от прямо зараз, після відеоогляду, <laughs> я зроблю собі, мабуть, розклад на події хоча б на півроку. І це буде не системно, тому що зараз багато людей, які працюють лише по системі, тобто питання-відповідь. Але є така більш стара система, коли карти викладаються для перегляду минулого, теперішнього, майбутнього. В цьому будуть такі зв'язки цікаві, тобто причинно-слідственні зв'язки. І от я зараз обов'язково одразу після розкладу, після перегляду, да, відеоогляду зроблю собі розклад. Буде дуже цікаво, кому цікаво зробити розклад саме там на майбутнє, на події, да, на фінанси, на питання кохання, взаємовідносин. Пишіть, а ми з вами все подивимось. А користуючись системою Таро або користуючись системою такого більш, я б сказала, циганського ворожіння. Взагалі-то я роблю будь-яку тематику, будь-якої складності, звичайно, діагностику негатива, ваших якихось родових проблем, чи навпаки якогось подарунку від роду. Да? Ось така колода, будь ласка, напишіть свої враження, бо тут про кожну карту можна розповідати дуже довго. Бачите, занепокоєння, тобто страхи, тобто цікаво, що це небезпеки, да? Ось вони дуже різні. Колода мене вразила. Чому? Мабуть, тому що вона, знаєте, так дуже чесно, відкрито показує те, що людина має і що може з нею трапитись. Дуже цікава колода. Напишіть свої враження, будь ласка, і не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мої корисні відео.